Парламентаризм. п'ять гривень дві тисячі двадцять чотири. Україна. Інші монети. Пам'ятна монета “Парламентаризм” присвячена системі політичної організації держави, важливій складовій демократичного устрою країни, що ґрунтується на принципах народного представництва, поділу влади та верховенства права. В Україні єдиним органом законодавчої влади є Верховна Рада. Вона формує законодавчу базу, контролює виконавчу владу та визначає стратегічні напрями розвитку держави. На сучасному етапі, навіть в умовах воєнного стану, Верховна Рада працює над удосконаленням законодавчої бази, захистом держави та громадян, а також над впровадженням реформ, спрямованих на зміну світоглядних принципів на всіх рівнях життя і рухом країни до європейського добробуту. На аверсі монети в центрі композиції розміщено малий державний герб України. У верхній частині навколо герба зображені стилізовані силуети сучасних українців, які є представниками різних соціальних, вікових та професійних груп. Це втілює ідею багатогранності українського народу та підкреслює, що кожен громадянин згідно зі статтею три Конституції України є найвищою соціальною цінністю нашої держави. Між силуетами розміщено написи: права, свобода, демократія, людина, захист, вітчизни, народ, парламентаризм, розвиток країни, інклюзивність, рівність, євроінтеграція та закон, що відображають фундаментальні принципи демократії. Нижче герба зображено впізнаване всіма українцями інформаційне табло для відображення в сесійній залі Верховної Ради результатів голосування, під яким зазначено напис «Україна» і рік карбування дві тисячі двадцять чотири, ліворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, праворуч номінал п'ять з графічним символом гривні. На реверсі монети по колу розміщено стилізований український орнамент. На дзеркальному тлі в центрі композиції розміщено логотип Верховної Ради України. Країни, країна, Україна. Колекційні монети, серія, інші монети, п'ять гривень дві тисячі двадцять чотири, матеріал нізельбер, діаметр тридцять п'ять міліметрів, шістнадцять і п'ятдесят чотири грами, тираж п'ятдесят тисяч. Тираж. Колекційні монети, інші монети, інші монети, п'ять гривень, дві тисячі двадцять чотири, нізельбер, діаметр тридцять п'ять міліметрів, маса шістнадцять і п'ятдесят чотири грами, тираж п'ятдесят тисяч.